Махаріші, я почну з основної критики на адресу вашого руху. У відношенні ваших планів заснувати академію ТМ для озера в Салісберзі, в католицькій частині Швейцарії. Критика, яку я згадала, це те, що ви проти християнства, а також проти особистості Ісуса Христа. Будь-яке слово. З таким закінченням безкінечно є дорогим для мене. Англійською мовою. Християнство і безкінечність має однакове закінчення Unity. Unity. So, тому моє послання таке. І християнство, і безкінечність. Обидва зустрічаються в кінці. Таким чином їхня мета зустріч у кінці. Тому, якщо є дві частини, які закінчуються в кінці, то все добре, що добре, закінчується. Все добре, що добре, закінчується. Таким чином немає жодної опозиції щодо християнства. Я люблю Христа дуже сильно. І він має радіти всьому цьому зростанню безкінечності в індивідуальному житті. Тому що знайти царство, яке знаходиться всередині тебе, я вважаю, було головним вченням Христа. І тому трансцендентальна медитація є другом християн, тому що переносить свідомість на той рівень, що, на думку Христа, мав би отримати кожен християнин. Тем це друг християнства, тому що вона переносить свідомість людей в поле, в якому Христос хотів, щоб християни насолоджувались. Теам це дуже великий друг християнства. Але ті, хто до цієї пори не знає цього, знають про це завтра або післязавтра. Практика ТЕАМ є універсальним принципом. І універсальною практикою Неважливо до якої релігії належить людина. Кожна людина має бути повністю розвинутою людиною. Якщо людина не повністю розвинута, якщо вона не здобула цей рівень безкінечності універсальності. Тоді ця людина не може бути успішною людиною. Чесною, релігіозною людиною. Вона не буде задоволеною людиною. Тому бажання нашого руху тем, щоб люди всіх релігій медитували і ставали достойними представниками своєї релігії. Нерозвинута людина завжди буде тягарем для будь-якого суспільства для любої релігії. Людина з повністю розвинутою релігіозною свідомістю буде вести життя спонтанно без зусилля. Я вважаю, що християнство. Як і інші релігії, Хочу, щоб всі люди насолоджувалися милістю Бога. Насолоджувалися Царством Небесним. І з трансцендентальною медитацією чиста свідомість зростає дуже швидко. Чиста свідомість розвивається автоматично, повністю. І тільки в стані чистої свідомості можливо для людини вести по-справжньому релігіозне життя. Якщо чиста свідомість не розвинута, людина не зможе намагатися жити релігіозно неможливо змусити людину жити релігійним життям. Вона може проживатися тільки спонтанно, автоматично. Ось чому всі істинні християни починають медитувати в цей момент, коли чують, що трансцендентальна медитація розвиває дуже швидку, чисту свідомість, Вони всі навчаються цьому. Погляньте, Іспанія, південноамериканські країни, всі вони глибоко католицькі країни. Більшість населення католики. І там є багато центрів трансцендентальної медитації. і кількість вчителів трансцендентальної медитації збільшується у всіх цих країнах. Багато людей, коли вони починають медитувати, зразу відчувають, що вони зростають у своїй релігії. Вони стають більш релігійними. І ТМ – це друг для всіх релігій. І це дуже дивно чути, те, що кажуть люди, які не знають, що таке ТМ. В невігластві люди можуть казати все, що завгодно, але той, хто розуміє це, починає цим насолоджуватися.